Е, довго не було дискових сівалок в нас. Приїхав ще один варіант. Це в нас Nodet. Вона десь орієнтовно два сімдесят чи два вісімдесят іде. Во трьохметрова фіона. Nodet трішечки менший. Десь два сімдесят, два вісімдесят він іде. Це дискова сівалка, ще раз кажу, на резиновому ходу. Ось так вона виглядає. Зараз ближче підійду, покажу. Така гребінка є в неї в комплекті. Ось вона лежить. Так, ось так от виглядає знизу вона. Сівалка справна, ціла, щойно заїхала. Ціленька, все, не ржава, не гнила. Диски отакі у нас ідуть. Стан хороший. Кого цікавить, в описі є телефон. Більш проконсультуємо вже по телефону. Є доставка по Україні. Телефонуйте.